Пожовтіло тіло вже листя на землю, кружляючи, падає, журавлі відлітають, лечучи в теплі краї, і дощі вже мрячать, бо це осінь прийшла золота воля, непомітно пройшли. Теплі сонячні літні дні, так і наше проходить життя часу не зупинити, не повернеш назад безтурботно змарновані дні, бо лише бачимо ми, що не встигли зробити. Вже літо пройшло і на серці так сумно мені, так і наше проходить життя часу не зупинити, не повернеш назад, безтурботно змарновані дні, восени лише бачимо ми. Що не встигли зробити, та вже літо пройшло, і на серці так сумно мені, незабаром прийде, і на щас ми зустрінемо осінню, а сьогодні ще літо спіши всім робити добро. Та й любов'ю наповнене серце несе теплі промені. Хто хто безсилі упав, хто з не міг, ти підтримай його. Не марнуйте свій час, бо настане та мить коли вічності. Ти ще що зробив на землі, що ти скажеш тоді, що покажеш завзятісті війнощі, ти плоди принесеш, чи в безпечності втрачені дні? Не марнуті свій час, бо настане та мить коли вічності. Запитай, Господь, як ти ще що зробив на землі, що ти скажеш тоді, що покажеш за святіші нощі? Тепло ти плоти принесеш, чи в безпечності втрачені дні. Мій друже, поглянь, швидко плине, час не зупиняється, пролітають роки, як прекрасні літні дні, присвятити Ісусу життя, о чому ж ти багаєшся? Потрудися для нього, всім серцем йому послужи, коли осінь прийде, ти не будеш понуро стояти, а покажеш йому найпрекрасніші, добрі плоди. Він обійме, як сина тебе. І тобі ніжно скаже, добрий вірний у вічне царство до мене віди, коли осінь прийде, ти не будеш понуро стояти, а покажеш йому найпрекрасніші, добрі плоди. Він обійме, як сина, тебе і тобі ніжно скаже, Добрий, вірний у вічне царство до мене.